Міжнародні та українські благодійні організації продовжують активно допомагати миколаївцям з питною водою. Нині системи очистки облаштовують в медичних закладах. На якому етапі процес встановлення обладнання, розкажуть мої колеги далі.
Від початку кризи з питною водою в Миколаєві десятки благодійних організацій і сотні волонтерів з усієї України та світу підтримують наше місто та закуповують системи очистки води. Цього тижня 14 таких установок передав CEO Club Ukraine та їх фонд «Соборна Україна». 9 з них вже встановили в миколаївських лікувальних закладах, ще 5 обладнають найближчим часом.
Хочеться подякувати від усього міста героїв, людям, які не байдужі до наших проблем та завжди підтримують нас та підставляють своє плече. Дякую CEO Club Ukraine та фонду «Соборна Україна» за надану нам допомогу.
Також вже кілька місяців поспіль з містом працює благодійна організація Water Mission. Завдяки закупленому обладнанню Миколаївводоканал має змогу заправляти свої вантажівки очищеною водою для розвезення її на точки видачі людям. До організації безперебійного постачання містянам питної води долучається і фонд «Позитивна енергія».
Близько двох десятків установок з початку, з квітня місяця, було поставлено до міста Миколаєва, які на сьогоднішній день працюють та надають чисту воду. І навіть є вже у нас експерименти у промислових масштабах. Благодійний фонд «Позитивна енергія» так само сприяв нам разом з Water Mission у цьому, і водоканал може безпосередньо у місті заправляти свої вантажівки питною водою.
Комунальні служби спільно з партнерами продовжують працювати над тим, аби жителі Миколаєва мали доступ до чистої питної води, яку можна вживати в їжу та використовувати для побутових потреб. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.